Людоньки, всім привіт! Отримав сьогодні з Німеччини отакого красення, яких давненько не було. Це у нас Volkswagen Golf 7 з двигуном турбодизельним 1,6 літри і роботизованою коробкою передач DSG DQ200 з сухим щепленням. У нас в Україні їх побоюються чомусь дуже багато людей, та в принципі чому побоюються, зрозуміло. У мене на каналі було відео стосовно коробок з сухим щепленням DQ200. Посилання на нього залишу внизу під відео, зайдіть, перегляньте. І, власне, тому, якщо Golf і траплявся, наприклад, з двигуном 1.6 турбодизель, то з механічною коробкою передач. А тут у нас семиступінчатий робот, і ми подивимося, що цей автомобіль в такій зв'язочці може показати по витраті пального. Автомобільчик буквально щойно знятий з автовоза, він щойно перетнув кордон, декілька годин тому приїхав з Німеччини. Мені швиденько його треба підготувати до поїздки, тому що йому треба їхати на розмитнення і потім до свого нового власника у місто Київ, який, власне, замовив цей автомобіль і тепер його з нетерпінням чекає. Тому давайте готуватися в дорогу. Перше, що починаємо, міняємо рамки під номерні знаки, щоб забрендувати автомобільчик уже, умовно кажучи, під себе. Тепер набагато красивіше. І сюди ми вставляємо номерний знак транзитний, який вже присвоєно цьому автомобілю, на який вже зроблено страховий поліс, щоб можна було рухатися нашими українськими дорогами. Йдемо далі. Позаду та ж сама процедура. Робимо все так само, вже практично на автоматизмі. Дуже цікаво і дуже весело зустрічати свої автомобілі з рамками у потоці на дорогах. Можна привітатися з власниками, можна подивитися, що вони дійсно їздять, що вони приносять людям користь і задоволення, так би мовити. О, в наші рамки влазить наш транзитний номер український, бо він чомусь ширше. В німецькі рамки він дуже погано лізе. І залишилась ще одна важлива річ, яку я завжди роблю після отримання автомобіля з автовозу. Нам треба перевірити тиск в шинах, тому що для того, щоб автомобіль мав нижчу висоту на автовозі, коли він їде, або для того, щоб, не знаю, краще закріпити, водії дуже часто підспускають колеса, і от мені одразу після його отримання треба їхати в далеку дорогу, мені треба перевірити тиск в шинах, ну, щоб не розвалити, умовно кажучи, колеса, коли я в'їду в ямку. І сьогодні мені в цьому буде допомагати такий портативний акумуляторний компресор, який доволі швидко допомагає підкачати колесо і продовжити рух в будь-який момент. Він поміщається в рюкзачок, є доволі компактним і потужним. Якраз ці піватмосфери, атмосферу він може нагнати доволі таки швидко і легко. От тут у нас 2,4. Ми можемо, наприклад, поставити 2,5. Ану.
І отаким чином він качає навіть колеса на автомобілі. Компактний, поміщається в рюкзачок, можна з собою кинути у карти дверей або десь заховати в автомобілі, щоб, якщо треба, якраз при температурних перепадах чи, наприклад, просто у вас колесо само собою трішки спустило, ви взяли 0,2, 0,3, 0,5 атмосфер швиденько і зручно докачали. І при цьому це дуже важливо контролювати тиск в шинах, ви будете рухатися економніше. Будь ласка, з 2,4 на 2,5, там навіть 2,35 було. Зручно манометр одразу в цифровому вигляді показує тиск, який був у колесі. Не треба гадати там по шкалі механічного манометра, скільки дійсно там тиск. Коли відкручуєш, закручуєш, він не стравлює повітря. Тут 2,45, але скрізь зробимо однаковий тиск. От прям топчик, от дивіться, наскільки зручно зроблена оця штукенція, що не стравлює практично навіть пшика ніякого не чути, коли відкручуєш. Бо є такі компресори, в яких відкручуєш, і там пів атмосфери практично падає одразу. Коротше, це і манометр, і компресор. Ну і в ньому багато функцій насправді. Тут є і функція павербанка, і функція ліхтарика, тому реально корисна річ. Універсальна від компанії OSRAM. Гадаю, більшість з вас її знає як виробника освітлювальних приладів для автомобілів, в тому числі лампи дуже часто виготовляє компанія OSRAM. А от тепер ви можете звернути увагу ще й на отаку штукенцію. Портативний компресор. Є. Тобто 4 колеса перевіряємо, підкачуємо доволі таки швидко і зручно. І можемо одразу рухатися далі. Отут взагалі 2,3, як бачите. Бачите? Все доволі швидко, 0,2 атмосфери підкачали. І можемо їхати тепер ефективніше. Ось така крута штукенція. Отут у нас ліхтаричок є, доволі яскравий, маю сказати. Тут у нас знизу ще додаткові роз'єми. По-перше, для підзарядки самого компресора, по-друге, для підключення смартфона чи іншого пристрою, який вам треба зарядити. Тут є найважливіший перехідничок на такий ніпель, який називається преста. Це у велосипедистів зустрічається. І можна навіть футбольні м'ячі качати, якщо у вас вони є, якщо ви там займаєтеся подібними речима. Максимально зручний, компактний, дуже круто вставляється, наприклад, от сюди в автомобілі можна покласти, от він скільки місця всього займає, або взагалі заховати туди, щоб його було практично непомітно. І що найважливіше, він є настільки компактним і зручним, та ще й корисним для велосипедистів, що з ним в комплекті одразу йде кріплення на раму. Тобто ви цю штукенцію можете взяти з собою. І компресор, і манометр, і повербанк, і ліхтарик в такому невеличкому корпусі. Потужна і необхідна штука не тільки автомобілістам, а, як бачите, і велосипедистам в тому числі. Ховаємо, чи в рюкзак з собою беремо, чи в автомобіль. І погнали.
Наступна річ, яку я зараз хочу зробити, це активувати функцію Android Auto Apple CarPlay, щоб можна було виводити навігацію одразу сюди з телефону, розмовляти по телефону, що там ще, телефонну книгу використовувати, набирати номера, музику регулювати тут також з екрану, і для цього мені потрібна буде електронна діагностика плюс SD-картка, власне, про процес активації на автомобілях групи VAG, Škoda, Volkswagen, Seat, функція AppConnect, SmartLink, Seat Full Link. У мене є окремі відео в закритому доступі. Переходьте, підписуйтесь на спонсорство, отримайте доступ, і ви це можете зробити навіть самостійно. Відключаюсь на 2 секундочки і вімкнусь, коли вже все працюватиме. І оп, у нас тепер все працює, можемо відкривати навігацію і рухатися далі по ній. Нам якраз треба на заправочку. Все, тепер нам телефон не потрібен, ми його відкладаємо в сторону і навігацію спостерігаємо з екрану автомобіля. Погнали! Заправляємо ми, звісно, пульс дизель, щоб це було і економно, і ефективно. Добрий день. Друга, пульс дизель, вишневий пиріг є?
Є.
Давайте.
Є, пане Іване, ароматна кава, чай, кава, кава.
Зелений чай. Угу. Дякую.
Є, дякую вам.
Все, дуже дякую. Кидаємо показники одометра. Тим часом я проїхав 27,5 кілометрів, і у мене вже є перші цікаві цифри. 3,7 літри на 100 кілометрів. Це я прилаштувався за фурою, яка їде 70-80. І от просто в автоматичному режимі спокійно на адаптивному круїз-контролі собі їду за неї. Але поговорити хочу сьогодні не про економію саме роботизованої коробки сухої семиступінчатої, а про те, що ця коробка на цьому двигуні на 1.6 турбодизель дає ще одну доволі важливу перевагу. Це можливість з малопотужного, назвемо це так, двигуна отримати доволі таки цікаві характеристики в плані динаміки і ходових відчуттів. От тобі треба когось обігнати. Якби це була в тебе там, наприклад, 5- чи 6-ступінчата механіка, тобі б довелося одразу переходити на нижчу передачу, довше на цій передачі тримати оберти, а так передач більше, вони коротші, і двигун може ефективно їх підбирати в тому діапазоні, який по закладеному алгоритму вважає найефективнішим. І це неймовірно круто, тому що, повторюсь, двигун, по суті, не суперпотужний, але при цьому цей кузов гольфа, універсала, він везе доволі таки весело. І 1.6 в такій зв'язочці з семиступінчатим роботом Ну, реально, і на обгонах вистачає, і в цілому їздити на ньому доволі таки цікаво, і вантажі він може тягнути, тому що більше передач цим якраз таки і компенсується недостатня, можливо, для когось потужність самого двигуна. Такий принцип зараз використовують і в тих самих гідротрансформаторах, вони з'являються в 8-9 ступеневі саме для того, щоб не ставити суперпотужний двигун і не лізти там в більш велику кількість шкідливих викидів, це дуже важливо, наприклад, в європейських країнах, і при цьому не збільшувати витрату пального. Така цікава особливість, як бачите, не тільки заради економії пального все зроблено, бо у нас зазвичай вважають, що чим більше ступенів, тим краще в першу чергу для економії пального, бо двигун же ж буде на одній і тій самій швидкості їхати на менших обертах. Воно то так, але окрім цього є ще декілька характеристик, які також важливі. І так, у мене тут помилочка по тиску в шинах вискочила, тому що я підкачав колеса, зрівняв тиск, але не зробив відміточку про це в бортовому комп'ютері автомобіля, тому треба зараз зупинитися і скинути його показники, щоб воно не висіло. Бо зараз всі скажуть: зламаний автомобіль, зламаний автомобіль, то вже коробка, чек горить. Підкова, підкова. Тим часом я перегорнув вже першу сотню кілометрів від старту і, точніше навіть сказати, від заправки цього автомобіля. Нагадаю, що я їду по ділянці Львів-Рівне, вона дуже рідко так виглядає, коли є дві смуги в одному напрямку, частіше якраз таки це одна смуга, є зустрічні. Ця ділянка дороги неймовірно перевантажена, тому я намагаюся тут їздити зазвичай спокійно на будь-яких автомобілях, бо ти зараз можеш ризикувати, обганяти, витискати з автомобіля <laughs> все по максимуму, потім через декілька кілометрів стаєш і потім волочишся 15-20 хвилин через те, що не можеш нікого обігнати. Дуже багато населених пунктів, дорога вона вся така звивиста і так далі. Саме тому от зараз цю ділянку я їхав максимально спокійно, за фурою як став, от 85-90 постійно тримаю, один обгін там до 110 я розігнався був. І по суті все. І що найголовніше, що я отримав. Давайте подивимося. Від заправки 75 км на годину середня. Давайте погортаємо не туди. От 105 км проїхав, година 23 за кермом. Система кондиціонування, до речі, як бачите, на годину в мене з'їла десь там 150 до 200 мл. На 24 градуси вімкнено, кондиціонер працює, на дворі 32,5. Тобто цей параметр теж суттєво вплинув, якби не кондиціонування, показники були б реально набагато краще. І от запас у мене вже 640, <laughs> як бачите, кілометрів. І середня витрата від заправки 3,2. 3,2, Карл. Я такого ще, якщо чесно, на жодному дизелі не бачив.
І це неймовірно круто. Отут всі параметри ще ви можете зафіксувати, і це неймовірні показники, маю сказати. Зараз другу сотню я хочу проїхати веселіше, в більш жвавому темпі, щоб показати вам, які можуть бути витрати. Давайте скинемо довготривалий час і зафіксуємо з цього моменту, які будуть витрати у нас, якщо ми будемо їхати дещо жвавіше. Погнали! Бачите, тут поженеш, як я й казав, що ділянка цікава, звивиста, завантажена, тому <laughs> ну отак і женеш. Ну, власне, буду намагатись їхати зараз з обгонами. От, тим більше, ой, вже ж навіть поступаються, але суцільна, і Мерседес тут перший, тут не встигаєш. <laughs> Тут треба бути дуже жвавим. Ну що, друзі, наближається 100 кілометрів вже в дещо іншому режимі. Я вже на околицях міста Рівне, об'їжджаю його по кільцевій. І давайте погортаємо, подивимося бортовий комп'ютер з моменту, як я скинув, за тривалий час показник я скидав. Година 07 я їхав. Що в мене було по середній швидкості? 88, як бачите, вона підросла. І кондиціонування десь плюс-мінус так само залишилося. Запас 450 вже і 4,5 літри за більш жвавий темп, так би мовити. Така різниця може бути майже 1,5 літра, тому, як ви розумієте, коли питаєте у людини, а яка в тебе витрата на тому чи іншому автомобілі, також не забудьте спитати, в якому темпі вона їздить. Точніше, навіть подивитись, проаналізувати, бо один і той самий автомобіль, як бачите, дає абсолютно різні показники. Що стосується такої зв'язочки 1.6 плюс семиступінчатий робот, я забув сказати, що окрім економії, окрім більшої жвавості, якби, і більшої кількості часу, коли в тебе є підхват завдяки більшій кількості передач, якби, тут ще є один показник, що на швидкості він тихіше працює, бо 1.6 він гучніший за 2.0. А чого тихіше працює? Знову ж на швидкості нижчі оберти за рахунок 6-7 ступеня, якщо рівняти до механіки, наприклад. От. І також найбільший негативний момент, який ви, скоріш за все, почуєте про цю зв'язку, це те, що от суха DSG, ломуча, дорого ремонт і так далі. Воно, в принципі, так. Я окремо про це відео знімав, я не буду заперечувати цього факту, того, що цей робот є менш надійний, ніж мокрий робот чи гідротрансформаторна коробка, але, по-перше, не у всіх вони ламаються прямо на 100%. Є люди, які проїжджають 300 і більше тисяч кілометрів на цих зв'язках двигун-коробка, там 1,4 плюс суха DSG, 1,6 дизель плюс суха DSG, і у них все добре. Також ви маєте пам'ятати, що і мокрий робот, і гідротрансформатор, вони мають властивість ламатись. Окрім того, що вони мають властивість ламатись, вони ще й мають властивість потребувати грошей в процесі експлуатації на необхідну заміну оливи і фільтра, для того, щоб воно хоча б якось ще їздило. Тому не все так гарно в гідротрансформаторах і мокрих роботах. Тому мені здається, що якщо розглядати варіант для себе поїздити довго, то можна сміливо взяти вживаний там 1,6 чи 1,4 чи 1,2, наприклад, бензини і сухий робот DSG. Навіть якщо він вийде з ладу, там зробити якби щеплення, замінити йому, можливо, полагодити якісь речі, але в першу чергу, як я говорив у відео, перше, що треба зробити, це прошити нову прошивку, щоб знизився тиск мастила в коробці, і тоді зникне один із найбільших негативних елементів цієї коробки – це тріщина в гідроблоці, розрив плати, так би мовити, згорання насосу через те, що він постійно качає. От, і тоді вона проїздить ще довше. Якщо ви їй зробите ремонт, вкладетесь там, ну, тисяча-півтори доларів, зробите гарну ревізію, то мені здається, що на велику відстань ви потім це все відіб'єте витратою пального, різницею по витраті пального. Такі мої думки, свої думки стосовно такої зв'язки, стосовно такої різниці в режимі, пишіть внизу під цим відео, буде цікаво почитати. Якщо відео сподобалось, тисніть обов'язково вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.
Ще одне невеличке зауваження важливе. Тут вмішалася регенерація, тому ця витрата, вона дещо навіть більша, була б менша, якби не регенерація сажового фільтра. От вона 15 км назад була. Саме тому у нас 4,7 вже зараз. Ну, трішки невдалий експеримент. Ну, вибачайте.